30 січня до поліції повідомив 30-річний військовий, що невідомий заволодів його автомобілем «Фіат Добло», який був припаркований на території полігону. Слідчі за цим фактом відкрили кримінальне провадження, а оперативники розпочали пошуки транспорту та зловмисника. Того ж дня поліцейські виявили крадене авто неподалік селища Клевань Рівненського району. Днями працівники карного розшуку встановили особу, причетну до злочину. Ним виявився 49-річний житель цього ж населеного пункту, який був мобілізований у січні цього року. Сьогодні, 14 лютого, близько 6:40, слідчо-оперативна група за силової підтримки роти поліції особливого призначення прибула до його помешкання. Проте чоловік одразу з вікна будинку почав стріляти у бік поліцейських.
Національна поліція! Це він з хати, всім, всім обережно. Національна поліція, ложи зброю, виходь! Нікіта, контролюй угли, но не висовуйся, міри безпеки.
Спецпризначенці оточили житло та вступили із чоловіком у перемовини. Після черги пострілів зловмисник вийшов з оселі з піднятими руками.
Виходь, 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 бачу, контролюю, на землю, контроль, контроль.
Його затримали, ніхто не постраждав.
Руки за спину.
Під час обшуку поліцейські виявили та вилучили пістолет, автоматичну зброю, три пневматичні гвинтівки, штик-ніж, 29 холостих патронів, сім гільз, трубку для куріння та фольгу із нашаруванням психотропу. Фігуранту повідомили про підозру та затримали у процесуальному порядку. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Процесуальне керівництво здійснює військова прокуратура.
Пістолет, а тут набої. Де слідчий хай все фіксує, документує, вилучає.
Проводиться обшук за місцем проживання. Обшук проводиться за участі понятих. Назвіть, будь ласка, ваше прізвище.